Дуже багато, Маша, ви приділяєте увагу психологічному стану та ментальному здоров'ю. Відповідаю як Маша Єфросиніна, амбасадорка ментального здоров'я в цій країні, бо я вважаю, що наші публічні люди супермолодці. Вони а) використовують свою аудиторію для того, щоб доносити необхідність піклування про себе, а б) ну слухайте, вони теж люди. В принципі, вони такі самі люди, як будь-хто. Звичайні люди, а не роботи. А якщо ти жива звичайна людина, ти маєш сьогодні абсолютно <laughs> всі умови для того, щоб відчувати депресивні стани. Так само, як і я. От в мене зараз, зізнаюся, період того, коли все вже відснято, виходить в ефір з прем'єрою «Дорослі дівчата». І попереду дуже серйозне послаблення графіку. І знаєте що? Я не радію, тому що я боюся залишитися зі своїми думками сам на сам. Я боюся, що почну аналізувати, що було в цьому році, бо він був жахливо важкий, як і в кожного з вас. І я боюся, що в мене реально, хоча я в психотерапії вже багато років, буде оця діра чорна від апатії, втоми і виснаженості просто засмоктувати. Перше, що я зробила, я збільшила кількість своїх занять з психоаналітиком. Просто попросила її більше. Мені потрібно. Те саме я раджу і вам. Геть підсумки, люди.